розділ дев'ятнадцятий. Коли обидва ангели прийшли надвечір у Содом, Лот сидів коло міських воріт. Як тільки Лот їх побачив, став їм навстрічу, вклонився лицем до землі і мовив: «Прошу ж вас, люди добрі, заверніть у дім вашого слуги та заночуйте, помивши собі ноги. А раненько встанете і підете далі в дорогу свою». Та вони відповіли: «Ні, ми переночуємо на майдані». Однак він дуже наполягав на них, і вони завернули до нього та увійшли в його дім. А він зробив їм гостину, напікши опрісноків, і вони попоїли. Ще вони не лягли, як міські чоловіки, содомські люди, від молодого до старого, увесь без винятку народ, обступили дім і стали гукати до Лота, та й казали: «Де люди, що прийшли до тебе цієї ночі? Виведи їх до нас, хочемо їх спізнати». Лот же вийшов до них до входу і, зачинивши за собою двері, мовив: «Брати мої, не робіть, прошу вас, лиха. Он у мене дві дочки, що не знали ще мужа. Дозвольте, я виведу їх до вас, а ви робіть собі з ними, що вам любо. Тільки цим людям не робіть нічого, бо ж вони ввійшли під покрівлю мого дому». А ці відказали: «Геть звідсіля! Прийшов не знати звідки, щоб жити як чужинець, і хоче суд судити. Ось і навчимо тебе більше, ніж їх». І стали налягати вельми на чоловіка, себто на Лота, і підступили, щоб висадити двері. Тоді мужі простягли руки, втягли Лота до себе в хату і зачинили двері. Людей же, що були під дверима, від найменшого до найбільшого, вдарили сліпотою, і вони марно намагалися знайти двері. Тоді мужі промовили до Лота: «Хто тут іще з твоїх? Зять, сини, дочки, хто б не був з твоїх у місті, виведи їх із цього місця, бо ми зруйнуємо це місце, тому що великі скарги знялися проти них перед Господом, і Господь послав нас, щоб їх вигубити». Лот вийшов і промовив до своїх майбутніх зятів, які мали взяти його дочок, кажучи: «Вставайте, виходьте з цього місця, бо Господь хоче зруйнувати це місто».
Та його зяттям здавалося, що він жартує. Коли ж займалося на світання, ангели заходилися квапити Лота, кажучи: «Вставай, бери свою жінку та обох дочок, що тут з тобою, щоб не загинути тобі, як упаде на місто кара». Але він зволікав. Тоді мужі взяли за руку його з жінкою та обох дочок, бо Господь пощадив його, та й вивели його і полишили за містом. А як вивели їх поза місто, один сказав: «Рятуй своє життя, не оглядайся позад себе і не зупиняйся ніде в усій околиці. Тікай у гори, щоб ти не загинув». А Лот: «Ні бо, Господи, оце твій слуга знайшов у твоїх очах ласку, і велика твоя милість, як учинив ти зо мною, вирятувавши моє життя. Та я не можу втекти в гори без того, щоб не скоїлось мені лихо, і щоб мені не вмерти. Ось близько он те місто. Туди можна б утекти, та й маленьке воно. Дозволь мені туди врятуватись. Чи ж воно не досить маленьке, щоб жити далі?» І відповів він йому: «Гаразд, зроблю тобі і цю милість. Не буду руйнувати місто, про яке говориш. Поспішай і втікай туди, бо я не можу нічого зробити, поки ти туди не ввійдеш». Тому і названо це місто Цоар. Сонце сходило на землю, як Лот увійшов у Цоар. Тоді Господь зіслав на Содом та Гомору дощ і сірки і вогню Господнього з неба, і винищив ті міста, і усю долину, та й усіх мешканців цих міст із тим, що росло на землі. Жінка ж Лота озирнулася позад себе і стала соляним стовпом. Авраам же, вставши вранці, пішов на місце, де стояв був перед Господом. І глянув у бік Содому та Гомори і усієї долини, та й бачить. Аж ось дим із землі йде вгору, наче кіптява з печі. І сталося, коли Бог руйнував міста округи, згадав він про Авраама і вислав Лота з-поміж згарищ, як руйнував ті міста, що в них жив Лот.
Лот же вийшов із Цоару і, зійшовши вище, осівся на горі з обома дочками, бо боявся жити в Цоарі. Він оселився в печері, він сам і обидві його дочки. Тоді старша до меншої каже: «Батько наш старий, та нема в краю нікого, щоб увійшов до нас, як то звичайно всі на світі роблять. Ходімно, упиймо нашого батька вином та віддамось йому, щоб зберегти рід батьковий». І упоїли тієї ночі вином свого батька. Увійшла старша і лягла з батьком, та він не спостеріг ні як вона лягла, ні як устала. Другого дня каже старша до молодшої: «Вчора я спала з батьком. Упиймо його вином ще й цієї ночі, і увійди ти, та й віддайся йому, щоб зберегти рід батьковий». І впоїли вином свого батька і тієї ночі. Пішла менша і лягла з ним, та він не спостеріг, ні як вона лягала, ні як уставала. І зачали обидві дочки Лота від свого батька. І породила старша сина, і назвала його ім'ям Моав. Він предок сьогоднішніх моавитян. Менша також породила сина і назвала його ім'ям Бен-Амі. Він предок сьогоднішніх Амоніїв.